Світлошумові гранати можуть спасти життя, коли ти маєш справу вночі з групою грушників, яких по АГС 7, 14 можна попалити їм, ну, матриці, як я розумію. Хлопці, це якби конь в вакуумі. Теоретично можуть, на практиці, якщо вони вже прилізли на відстань кидання цієї світлошумової гранати, вони вас перестріляють, де і все, поки ви будете їх там питатися кидати і палити їм оптику. Треба їх спалити значно раніше, чим вони підійдуть на цю відстань кидання гранат. Тому те саме, напрягайтесь, займайтесь, там, волонтерів, скидайтесь, но у вас на спостережниках повинні бути теж прилади ночного бачення, ще лучше тепловізори. Ну, якщо повна жопа, у вас нічого нема, хлопці, скидайтесь, гроші того не варті. Я розумію, там сім'ї, те се, но, по-перше, в сім'ю треба, щоб ви повернулися цілим та живим. Поэтому нахрен, опять же, там відділенням скинуться, вже на якийсь ночник хватило. Скинутись то все, ну якщо командир не тупий, то він знайде ще як деньок наробити. Волонтерів, опять же ж, напрягти, щоб якийсь тепловізор теж був. Тому що ночник, ну, він не завжди якби гарно працює, тепловізор, ну, працює практично всігда. І не їбати на постах. Дивитись через це все, і ви цю групу побачите цих, які б вони б там грушники не були, побачите ви їх ще на той відстані, куди ви з АГС достанете. І далі, то вночі не треба їх там прямо підпускати близько, тому що теж толком ви ніхера не побачите, і з того калаша толком не попадете. Ото побачили їх десь, позиція должна бути правильно зроблена, сектори розбиті, якісь орієнтири, АГС або кулемети повинні чітко розуміти, навіть вночі, що він пуляє отуди, і він кроє оцей сектор, або оцей, або оцей. Ото побачили підарасів, ну, або якщо у вас стоять такі клеймори або монки в управляємому варіанті. Або навіть ОЗМ-72, що теж дуже файно в управляємому варіанті. Подождали, коли вони залізли таки в цей сектор, кинули провода і взірвалась. Та міна вже грушникам там, а тої групи стало менше. Російської Федерації. Якщо нема, то от з АГС туди насипали, або кулемет просто починає проріжувати оце все. І або ви їх там накрошите, або вони сходу зрозуміють, що тут діла не буде, що тут сидять гарні хлопці. І сходу почнуть отрицательне наступление.